19 травня 2024 року, у неділю 3-тю після Пасхи святих жон-мироносиць, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив Божественну літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси. Його Високопреосвященству співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак і духовенство собору.
Христос смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Сотворшаго небо и землю, море и вся яже в них, хранящаго истину в век, творящаго суд обидимым, дающаго пищу алчущим.
На богослужінні молилися сестри Черкаського Марфо-Маріїнського сестринства милосердя. Під час літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Боже духов и всякия плоти, смерть поправый, диавола упразднивый, живот миру Твоему даровавый, Сам, Господи, упокой души усопших рабов Твоих, во дни лихолетия за веру Христову безвинно убиенных, ихже имена Ты Сам, Господи, веси, страдания и истязания претерпевших, в изгнании и заключении горькую смерть приявших.
Також сьогодні, у день пам'яті жертв політичних репресій ХХ століття, підносилися заупокійні молитви за тих, хто невинно постраждав від жорстокого політичного терору.
Преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы православные, честное пресвитерство, во Христе диаконство, весь монашеский чин и причет церковный, братию и прихожан святаго храма сего, поющих, предстоящих и молящихся зде, вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Наприкінці богослужіння митрополит Феодосій звернувся до вірян з архіпастирським словом.
И всех женщин православных сегодня мы поздравляем с их праздником. Сегодня ваш праздник не такой, как 8 марта. И вот почему. Если 8 марта почитает само женское естество, каким бы оно ни было, женский пол, женскую природу, то православный праздник чествования женщины совершенно иной. Не всякую природу, не просто женское естество сегодня мы почитаем и не любую женщину поздравляем, но только ту, которая свое естество, свою природу раскрыла и раскрывает в этом мире по замыслу и промыслу Божию.
Після проповіді архіпастиря відбувся урочистий хресний хід пасхальним чином навколо кафедрального собору на наслідування ходи святих жінок до Єрусалима з радісною звісткою про Воскресіння Христове.